Знайшла таку статистику в інтернеті: топ п'ять найпопулярніших е, програм дві тисячі двадцять п'ятого року по вступу у Відень. Ось що я вирішила зробити: перевірити, наскільки правдива ця статистика. А до прикладу, у статті на першому місці стоїть е, менеджмент, і тут ми реально збіглися. У нас він теж лідирує, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків у всіх заяв. А далі в списку психологія, і знову збіг, у нас теж приблизно двадцять відсотків абітурієнтів тягнуться саме туди. А от далі вже цікавіше. Стаття каже, що маркетинг і комп'ютерні науки е, серед найбільш затребуваних. У нас вони теж е, є, але вже не так домінують, десь по десять-п'ятнадцять відсотків. Зате гуманітарні та творчі напрямки, яким у статті відвели менше уваги, у нас стабільно тримаються в середнячках по п'ять-десять відсотків. І що найсмішніше, це спеціальності, які автори статті назвали найменш популярними у двадцять п'ятому році. У нас теж реально майже не питають. Це різні вузькі технічні та природничі напрями. У нас це буквально там два-п'ять відсотків.